Дня, друзі, з вами компанія «Автопарк», місто Вінниця. Знаходимося ми по вулиці Соборна, один. У нас нове надходження Subaru Forester дві тисячі шістнадцятого року випуску на повному приводі з автоматичною коробкою передач, з надійним два і п'ять літровим бензиновим двигуном, додатково встановлений газ. Таке чудове авто можна придбати у нас на філіалі місті Вінниці за вісімнадцять тисяч двісті дев'яносто доларів. Автомобільчик в гарному технічному та лакофарбовому стані, в ефектному кольорі, має чудову передню оптику лінзовану, вісімнадцять оригінальні легкосплавні диски, гума в гарному стані, авто без пошкоджень, без підкрасів, задній ряд автомобільчика тонований. Автомобільчик один з найкращих в своєму класі, найкомфортніший, має великий місткий багажник, докаточка, також встановлена задня камера. Нагадаю, автомобільчик в ідеальному технічному стані. Переходимо до заднього ряду. Нас зустрічає великий текстильний диван, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо три підголівничка для пасажирів, підлокітник з підстаканниками, панорамний дах, склопідйомнички, музика без нарікань. Переходимо до переднього ряду. Також дуже доглянутий, просторий, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо чотири склопідйомничка, електрорегулювання дзеркал, підігріви дзеркал, датчики сліпих зон, електрорегулювання сидінь, датчик світла та дощу, мультируль, автоматичну коробку передач, клімат-контроль, гарну мультимедію, навігацію. Нагадаю, таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за вісімнадцять тисяч двісті дев'яносто доларів, або придбати автомобільчик в лізинг або в кредит, або замовити нас авто під ключ з Америки. З вами, як завжди, Автопарк.